Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні четвер, двадцять третє лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В міській раді відбулася сесія Чернівецької міської ради. Рятувальники надали допомогу переселенцям. Заходи для дітей з нагоди року Японії в Україні відбулись у Чернівцях. Так і не отримують обіцяні три двісті. Таку гучну заяву під час засідання сесії Чернівецької міської ради зробив водій Чернівецького тролейбусного управління. Та керівник комунального підприємства спростовує цю інформацію. Під час засідання сесії міської ради було гаряче. Прохання дружин учасників АТО, вимоги перевізників, гучні заяви та кому міський голова запропонував очолити Чернівецьке тролейбусне управління. Дивіться далі.
Депутати зібралися, аби розпочати засідання січневої сесії Чернівецької міської ради. Так саме січневої, а не лютневої, бо досі не розглянули всі заплановані питання. Та спочатку вислуховують скарги, прохання і пропозиції городян. Найперше слово надали дружині загиблого учасника АТО.
Стосовно пам'ятників героям, які повинні бути вже на кладовищі, тому що у більшості хлопців відбулося вже, ну, друга річниця від дня загибелі, а, а віси нині там. Пам'ятники наразі є, а немає певної домовленості, необхідності, ну, ну, неможливості їх встановити, тому що є, ну, певні, ну, неузгодженості між, між родинами.
Тому дружина загиблого учасника АТО прохала.
Як тільки е, е, ну, будуть дозволяти погодні е, умови, природні умови, е, починати не зволікати і починати монтувати, заливати бетон і починати монтувати пам'ятники.
Опісля до місцевих обранців звернулись перевізники.
У нас дедалі ситуація погіршується. Нам е, Немає можливості виконувати в повному обсязі всі перевезення, які ми повинні виконувати. У нас є проблеми дуже великі з запчастинами. У нас є проблеми з паливом, у нас є проблеми з людьми, які звільняються із-за того, що ми не в змозі платити заробітну плату.
Надалі слово надали родині чернівчан, у яких виникла проблема з питанням житла.
То людям обіцяли купити квартири, вони лишилися з дітьми на дворі, проживають в зйомних квартирах. Тому прошу, і так був у нас забудовник, ми викликали на сесію, і так, як то кажуть, віз далі там.
Якщо питання не вирішиться, то чернівчани запевнили, що ночуватимуть під стінами ратуші.
Просто вам кажемо це точно, що ми будемо тут спати під міською радою.
Викликаємо сюди рибака, викликаємо сюди представника фонду, обговорюємо, чуємо, питання вирішується, не вирішується. Якщо питання не вирішується, звертаємося до прокуратури.
Опісля шокуючу інформацію розповів водій Чернівецького тролейбусного управління і запевняв, що то є правдою.
Я тогда обращал внимание ваше, что у нас заниженная заработная плата. С первого января Кабинетом министров, Кабинетом министров принято решение Верховной Рады и подписано президентом, минимальная заработная плата три тысячи двести. У меня же, как у водителя троллейбуса, нараховано две тысячи шестьсот тридцать две гривни. От, до, до отримання две тысячи сто восемнадцать. То есть даже минимальной нету. За январь месяц. Вот моя расчетка.
Через мізерну заробітну платню кваліфіковані працівники хочуть стати двірниками, бо й тим платять більше, розповів водій Чернівецького тролейбусного управління.
У нас есть электрик, э, обмотывальник. Он наматывает якоря, статора на моторы, на наши электродвигателя. У него шестой разряд. Он написал заявление, <laughs> но он не знает, зарегистрировали или не зарегистрировали, на имя Иванчика, чтобы его перевели слесарем, э, дворником, потому что у него заработная плата у, слесаря, у электрика шестого разряда на уровне дворника. Дворник получил у нас две тысячи восемьсот. Я, как видите, две тысячи сто.
Окрім того, водій Чернівецького тролейбусного управління запевнив, що їм забороняють спілкуватися з журналістами, а от обов'язків не бракує.
Что водитель троллейбуса по новой инструкции должен отвечать за сохранность рекламы, которая находится в салоне, хотя я нахожусь в кабине. Водитель троллейбуса должен отвечать за то, чтобы кто-то посторонний не приклеил незаконную рекламу. Тоже несет ответственность водитель троллейбуса. Хотя при всем моем желании я ни, никак не могу это проконтролировать. Когда я написал свою э, объяснительную, что это абсурд, что она унижает, эта инструкция меня унижает как личности, как водителя троллейбуса, я получил персональне попередження і такі, що п'ятнадцятого квітня меня звільнять.
Керівник Чернівецького тролейбусного управління спростовує інформацію.
Мінімальна заробітна плата три тисячі двісті при умові ага, відпрацювання норми годин на лінії.
Якщо нараховано зарплату, ну, в любого прибиральника, слюсаря і так далі. Якщо на лінії відпрацьовано сто сорок годин, то не може бути мінімальна зарплата три тисячі двісті.
Пояснив керівник комунального підприємства і чому стільки обов'язків у працівників Чернівецького тролейбусного управління.
Чому написали, що водій відповідає за збереження е, реклами в салоні тролейбуса? Тому що водії самостійно зривали рекламу, і е, хто давав рекламу, заказував, я заключив угоди, вони самостійно зривали, тому що мені тої реклами не треба в салоні. А я мав е, ну, проблеми з рекламодавцями.
Порушується е, закон України про мінімальну заробітну плату. Подивіться, що має бути три тисячі двісті, у двірників зарплата більше, ніж водіїв-слюсарів. Водіїв не вистачає. Е, на, на підприємстві колосальна диктатура. Це, ви знаєте, це гірше, ніж в комуністичні, гірше, ніж в комуністичні часи.
Як може бути так, що з ста водіїв шістдесят-сімдесят відсотків отримали дві тисячі гривень зарплату з копійками? А я вам розкажу як. Він знімає їм надбавки, зменшує відсоток премії надбавок, а піднімає ставку. Але якщо ставку піднімає на двадцять відсотків, то надбавки збільшує, зменшує на сорок-п'ятдесят відсотків або навпаки. Ставку підняв на десять, премії зменшив на двадцять відсотків. Відповідно, зарплата впала.
Іванічик не заплатив зарплату, як ви вважаєте, ну, маленьку. Куди гроші дів? В кишеню? Створіть комісію, розберіться, розстріляємо його там на території. Але якщо в нього обмежений фонд заробітної плати, а підприємство не має зупинитися, а обмежене тому, що ви наклали мораторій, то що він має робити? Хочете ви піти покерувати тролейбусним управлінням? Вперед, завтра підпишу. Хочу побачити результати через рік.
Ви кажете, що із-за мораторію поганий стан в тролейбусному управлінні. Мораторій діє, може ви не знали, він діє тільки півтора місяці. А що, скажіть, будь ласка, проблема на тролейбусному в, в Ч Т У з'явилась тільки півтори місяці як? Та ні, звичайно.
Опісля депутати відмовились ухвалити рішення про присвоєння Чернівецькій гімназії номер шість імені Олександра Доброго. А ще міські обранці навіть не проголосували за основу за проєкт, який передбачав модернізацію систем теплопостачання у районі вулиць Залозецького і Салтикова-Щедріна. Це проєкт, який мав реалізовуватись за підтримки НЕФКО. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Представники Департаменту соціального захисту населення Чернівецької обласної державної адміністрації провели прес-конференцію, під час якої звітували про стан розвитку державної політики у сфері протидії торгівлі людьми в Україні та у Чернівецькій області. Детальніше у сюжеті Миколи Швеця.
Минулого року шість осіб отримали статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Проте, за словами представників Департаменту соціального захисту, реальна кількість таких людей набагато більша.
Ті е, акції, які робить держава, вони не можуть дозволити людям відкритися і заявити про себе так, щоб е, отримати цей статус. Багато людей по особистих причинах, які пов'язані з соціальними такими поняттям, відношеннями серед інших людей, не хоче заявляти про свої страждання і не хоче починати ці процеси.
За результатами репрезентативного опитування, проведеного компанією джі еф кей Ukraine, кількість українців, бажаючих працевлаштуватись за кордоном, у порівнянні з минулими роками, значно збільшилась.
Їдуть не від хорошого життя, а для того, щоб утримати сім'ю, заробити кошти, покрити борги. І ця ситуація є основою під дії, коли люди виїжджають за кордон. Коли виїжджають, вони хапаються за любу соломинку, і їм необхідно бути дуже обережними в цьому плані.
За словами представників Департаменту соціального захисту, основним правилом, щоб захистити свої права за кордоном, коли громадянин виїжджає за межу України, щоб працевлаштуватись, це тримати у безпеці свій паспорт.
В будь-якому випадку людина, яка втратить документ, вона стає напівбезправною. І добре, як людина з досвідом, вона може вийти з такої ситуації, не треба боятися нічого, але людина, яка вперше або є не дуже контактною, вона потрапляє в надзвичайно скрутну ситуацію і стає дуже залежною від того, хто забрав документ у неї. Триматися людних місць в момент створення критичної ситуації, бо там найважче е, принудити людину до якоїсь речі. І звертатися в громадські організації, які існують всюди.
Також громадськими організаціями поданий план заходів на узгодження Департаменту соціального захисту у рамках програм протидії торгівлі людьми. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Рятувальники надали допомогу переселенцям. На сьогодні у Чернівецькій області проживає понад дві тисячі людей з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей, а також з Автономної Республіки Крим. І вони постійно потребують підтримки та допомоги. Саме тому працівники управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області проводять різноманітні акції допомоги, щоб покращити умови проживання переселенців. Рятувальники та представники обласної організації Червоного Хреста України завітали до вимушених переселенців, які проживають у ес ем те Кострижівка Заставнівського району, та привезли для них гуманітарну допомогу.
Дуже добре, що привезли допомогу, тож допомоги треба. Зараз нема таких фінансів, щоб покупати собі одежду. Я знайшла багато одежди для дітей, а для себе ще поки не шукала <laughs> нічого.
Дуже задоволена допомогою, тому що я тут щось собі знайшла.
Я скільки вже тут часу, я вже багато раз тут е, бачу, що до нас постійно от так от приносять, і продукти приносять, і речі якісь-небудь там от допомогу.
На сьогодні тут тимчасовий прихисток знайшли одинадцять родин зі східних областей та Автономної Республіки Крим. Співробітники служби порятунку поспілкувались з родинами та обговорили життєво-побутові проблеми і визначили шляхи вирішення першочергових потреб переселенців.
Працівниками нашого управління були зібрані речі, теплі речі, дитячі, взуття. Все це ми акумулювали, привезли для переселенців в Кострижівку. До нашої акції також долучився, долучився Червоний Хрест.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Там, де є мистецтво, життя ніколи не зникне. У цьому переконаний організатор проекту «Військово-польовий арт». Більше восьми десятків майстрів декоративно-прикладного мистецтва зробили з рештків зброї та супутніх матеріалів справжні шедеври мистецтва. Надія Величко розповість про деякі з них.
Життя триває навіть тоді, коли всюди панує смерть. Ось ідея, що зачаровує у своєму втіленні. Основа для усіх арт-об'єктів проекту – військовий мотлох, переважно використаний, вживаний і відстріляний. Ящики з-під набоїв, самі набої, несправні гранатомети, потертий камуфляж. У своєму другому житті це картини, вази, витинанки, вишиванки, тварини, ікони, композиції, музичні інструменти, головні убори, панно, посуд. Зрештою, усього не перерахуєш.
Майстер е, з, зі Львова Остап Сойка, це яворівська іграшка, його іграшками були, була оформлена головна ялинка країни в цьому році. Ну, з вирізування майстер з Хмельницької області, унікальна річ. А от флоромозаїка. Цей майстер зробив єдиний в світі іконостас по флоромозаїці в себе в селі.
Один з майстрів, чиї роботи є тут, отець Федір, розповідає, що йому було важливо зберегти автентику ящика з-під патронів.
Намагався зберегти навіть ті нащерблини, які були на тих ящиках, від, там, чи від осколки, чи від якогось каміння, маркировка, що була, і навіть намагався, е, нічим не покривав, щоб зберегти навіть той запах, який був всередині в ящику, щоб все ж таки було відчутно, що мистецтво – то є життя, і воно переможе ті негаразди, які є в нашій державі, ту війну.
Війна на Сході вже виграна принаймні цією експозицією, говорить організатор Павло Ротар. Він привозить з кожної ротації те, що на війні виконало свою смертоносну місію. Розсилає це українським майстрам, і вони роблять з того справжні шедеври. Тут є петриківський розпис, вишивка шпоном, мотанки з камуфляжу, пазли з дошок від набоїв, рушники з Луганської області.
Випалені на ящиках з-під набоїв ікони, гітара зроблена з прикладу, ікебани з риб'ячих кісточок і ще чимало такого дивовижу, яке могло створити тільки життя.
Я хочу показати, як прояви, ну, як, верніше, як життя пробивається через смерть, як життя пробивається через все. От життя, вона скрізь. Тут у мене є один такий об'єкт, соти осині в гільзі. Гільза була привезена з Карачуна. От життя воно скрізь.
Ліризм українського народу пробивається через усі жахіття війни, додає Павло Ротар. І народ має це побачити. У Чернівцях арт-проект виставляють в п'ятнадцяте. Далі об'єкти поміняють ще близько двох десятків міст. Його подальша доля розпланована аж до Нового року. Тож, якщо ви маєте бажання побачити життя на війні і відчути його запах, завітайте до тринадцятого березня до краєзнавчого музею. Це треба бачити кожному. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про країну, в якій все навпаки, розповідали в Центральній дитячій бібліотеці. З нагоди впровадження року Японії в Україні діти виконували традиційні танці країни сонця, що сходить, а також ознайомились з японською культурою. День японської культури відбувся у Центральній дитячій бібліотеці. Дітям розповідали про країну сонця, що сходить.
Вони дізналися, що столиця Японії Токіо, що грошова одиниця єна, мова їхня – це японська, і традиційна їжа – це риба та рис. Наша така віртуальна подорож буде під назвою «Країною вранішнього сонця». Японія, можна сказати, без перебільшення, дуже цікава країна. І ми також сьогодні спробуємо відкрити ту завісу японського загадкового дива.
Олександра до цього заходу підготувала екібану. Це мистецтво є частиною японської культури.
Це е, екібана. Е, я робила її десь, не знаю, три-чотири години разом зі своєю сестрою. Спочатку я сама пішла за матеріалами, зібрала, але їх не вистачило. І я вирішила зробити ще одну екібану. Так, я шукала інформацію, але в основному ми дивилися в інтернеті, які бувають екібани, і створили таку зимову екібану.
А Юлія на захід принесла справжній сувенір з Японії.
Цей меч мені привіз, в мене є дядя моряк, він плавав по японських морях і привіз мені цей меч. Він розповідав, що цей меч <clears throat> може дуже багато чого зробити. Він може захистити родину.
Також діти спробували себе у мистецтві орігамі та дізнались цікаві факти про Японію.
Сайонара. До побачення.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Діток з села Кримське познайомили з мистецтвом орігамі, показали захоплюючу лялькову виставу і все це підготували для них працівники дитячої бібліотеки. У рамках заходу «Територія єдність». Більше про це у сюжеті.
Вже більше трьох тижнів навчаються та відпочивають у Чернівцях школярі з села Кримське Луганської області. Їх продовжують знайомити з буковинським дозвіллям. Цього разу Чернівецька обласна бібліотека для дітей підготувала захід на тему «Територія єдність».
За нашими буковинськими традиціями, за українцями, ми є народ такий, який любимо приймати гостей. Ми хочемо їх пригостити, ми хочемо їх розказати, погратися з ними. Ми проведемо майстер-клас там про виготовлення метелика. Ми зробимо птах дружні ладоньки дружби, де вони помалюють. І це потрібно.
Організатори заходу створили для діток справжню родинну атмосферу. Все розпочалось з інсценізації казки Василя Мельника «Дивне лисеня».
Підійди но ближче.
Дітей також познайомили з письменниками нашого краю, а співочий колектив з Глибоччини виконав пісню Володимира Івасюка «Червона рута».
Без ніяких сценаріїв, просто творча зустріч, дружня. Кожен виступає, кожен розказує свої або вірші, або свої якісь розмови. І крім того, ми ще проводимо такі зустрічі з музикальними паузами, щоб було інтересно. Тому що якщо читати один вірш, то воно не інтересно.
Ми готувалися з особливим таким ентузіазмом. Ми хотіли виступити перед дітьми, щоб вони також, ну, щоб їм також стало весело і щоб вони також розважилися, може, послухали наші таланти.
Директор школи селища Кримське Луганської області Ірина Бугера була вражена масштабністю бібліотечного фонду Чернівецької бібліотеки та відмітила наявність спеціальної розважальної кімнати для дітей.
Сподобалась у бібліотеці розважальна кімната для дітей. Розумієте, ми всі, у нас такий стереотип склався, що бібліотека – це прийшов, взяв книжку, тихенько собі сидиш. Ну це для дорослих. А дитяча бібліотека, це справді тут дуже чудово все це продумано. Керівництво просто молодці тут, люди, які тут працюють, що діти можуть тут і пограти, там, поспілкуватися, і побігати, і почитати. Це не буде таким, знаєте, що дитину п- потрібно її заставляти читати цю книгу. Вона сама цю книжку возьме, там, погортає її, подивиться, і буде дуже-дуже цікаво.
Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.